Привіт-привіт! Це подкаст «ПсихоЛогічно». Чи траплялося вам коли-небудь відчувати, що ви недостатньо хороші? Ніби всередині сидить маленький критик, що постійно шепоче: «Не зможеш, не справишся, не підходиш». Невпевненість у собі – це така хитра річ, що може отруювати будь-які сфери нашого життя, від стосунків і роботи до власного сприйняття тіла і звичайних буденних ситуацій. Це почуття, що змушує нас сумніватися в собі і постійно порівнювати себе з іншими. Невпевненість може буквально заважати нам довіряти людям, формувати здорові стосунки, бачити свою цінність і досягати цілей. Як же почати почуватися комфортно у своїй шкірі? Як перестати сумніватися у власній цінності і почати жити легко, вільно і щасливо? Сьогодні саме про це ми й поговоримо, дізнаємося, звідки береться невпевненість, і розберемо ефективні стратегії, як нарешті почати жити без постійного сумніву у власних силах. Готові? Поїхали! Невпевненість може маскуватися під різні почуття й поведінкові прояви. Щоб зрозуміти, де ви зараз на цьому спектрі, давайте розберемося в головних ознаках невпевненості, порівнюючи їх з ознаками впевнених людей. Отже, невпевнені люди часто відчувають, ніби їм чогось бракує, ніби вони недостатньо хороші, постійно сумніваються у власній цінності, задаються питанням, чи дійсно мене люблять, чи важливий я для когось. Переживають страх, що близькі можуть піти, покинути або зрадити. У нових компаніях чи соціальних ситуаціях почуваються ніби чужими, зайвими. Постійно думають про власні недоліки та недотягування. Надмірно гостро реагують навіть на дрібну критику. Сумніваються у власних силах, коли треба впоратися з викликами чи проблемами. Уникають ризику, адже бояться помилитися і провалитися, особливо коли йдеться про щось особисте чи професійне. А тепер уявіть людину, яка почувається впевненою. Це той, хто відчуває внутрішню впевненість і спокій, має адекватну самооцінку і здорову повагу до себе, вміє прислухатися до власної інтуїції та довіряє своїм відчуттям, відчуває стабільність у стосунках, не залежить від постійних доказів любові й уваги, не чекає схвалення оточення, а сам визначає цінність своїх вчинків. У соціальних ситуаціях почувається розслаблено і комфортно, приймає себе таким, який є, разом із недоліками та перевагами. Легко сприймає конструктивну критику і бачить у ній шанс для розвитку. Має віру у свої сили і розуміє, що зможе впоратися з будь-якими викликами. Сміливо йде назустріч тому, чого хоче, і не боїться ризикувати. То що, впізнали себе в одному з цих списків? Не турбуйтеся, якщо ви знайшли себе в першому, адже невпевненість – це не вирок, а лише точка, з якої можна і треба рухатися далі.
У цьому випуску ми і розберемося, як саме перейти від першого стану до другого, від постійного сумніву до свободи і впевненості в собі. Погнали далі. Чому ми почуваємося невпевненими? Звідки береться ця неприємна штука – невпевненість у собі? Чому одні люди спокійно приймають компліменти, а інші завжди сумніваються в собі і думають, що не заслужили навіть маленького «дякую»? Давайте розбиратися, що каже про це психологія. Є кілька основних причин, які впливають на нашу самооцінку та формують у нас почуття невпевненості. Перше – це дитячі травми. Травматичні події у дитинстві, такі як булінг у школі, нехтування батьків або навіть жорстоке поводження вдома, можуть залишати дуже глибокий слід. Через такі ситуації ми починаємо сумніватися, чи гідні ми любові й турботи взагалі. Нам здається, що щось з нами не так, що ми недостатньо хороші. І цей сумнів може переслідувати нас усе життя. Друге – це нездорові стосунки. Якщо ви були у стосунках, де вас не цінували, критикували або використовували, і неважливо, чи це були романтичні стосунки, чи стосунки з друзями, батьками або навіть колегами, це залишає слід. Ви починаєте сумніватися не тільки в інших людях, а й у самому собі. Втрачається здатність розрізняти, кому можна довіряти, а кому ні. Третє. Життєві потрясіння. Іноді одна серйозна невдача здатна похитнути впевненість у собі. Це може бути розрив стосунків, розлучення, звільнення з роботи або навіть якась інша велика невдача. Після таких ситуацій ви можете почати запитувати себе: може, я недостатньо хороший? Може, справа в мені? Так і народжується невпевненість. Четверте – це зовнішня оцінка замість внутрішньої. Ми часто звикаємо оцінювати себе не за власними почуттями й досягненнями, а за думкою інших людей. З дитинства нас навчають цінувати похвалу, оцінки, медалі, кубки, визнання. І ми звикаємо відчувати себе значущими лише тоді, коли нас хвалять інші. А коли схвалення немає, ми не знаємо, чого ми варті. П'яте. Соціальні та культурні фактори. І, звісно, одна з найбільших причин невпевненості – це наше суспільство і медіа, які постійно показують нам ідеальних людей з ідеальними життями. Порівнюючи себе з картинками в інстаграмі чи зірками в телевізорі, ми часто починаємо сумніватися в собі. Ми бачимо лише ідеальні моменти життя інших людей, забуваючи, що це часто просто фасад. Ми починаємо думати, що з нами щось не так, хоча насправді це просто нереальні стандарти. Отже, причин для появи невпевненості чимало. Але гарна новина в тому, що розуміння цих причин – це вже перший крок для того, щоб нарешті почати відчувати себе впевнено і спокійно. Давайте трішки поговоримо про те, як невпевненість впливає на наше життя. Знаєте, бути трохи невпевненим – це абсолютно нормально, але коли невпевненість починає впливати на наші стосунки, роботу і навіть ментальне здоров'я, це вже привід замислитися і почати щось змінювати. Давайте детальніше розберемося, які наслідки має постійна невпевненість у собі.
Проблеми у стосунках. Постійні сумніви в собі можуть серйозно ускладнювати ваші стосунки з іншими людьми. Ви можете постійно запитувати себе, а чи я їм подобаюсь? А раптом мене кинуть чи зрадять? Через це з'являються постійні перевірки, контроль, ревнощі, необґрунтовані звинувачення. Як це виглядає на практиці? Ви починаєте підозрювати свого партнера без причини, перевіряти його повідомлення або регулярно питаєте: «Ти мене ще любиш?» На жаль, така поведінка часто стає причиною сварок і навіть розриву стосунків, саме того, чого ви боялися найбільше. І виходить, що страх втратити людину призводить до того, що ви справді її втрачаєте. Проблеми в кар'єрі. Коли ви постійно сумніваєтеся у собі, це впливає на вашу професійну діяльність. Ви починаєте боятися ризикувати, навіть коли перед вами відкриваються гарні можливості. Це так званий синдром самозванця. Я недостатньо хороший для цієї роботи. А раптом я не впораюсь. Ще одна проблема – це гіперчутливість до критики. Навіть абсолютно конструктивний фідбек від колег або керівника ви можете сприймати болісно і надто особисто. І замість того, щоб розвиватися, ви годинами прокручуєте негативні думки в голові. І зрештою, коли ви самі не вірите у свою компетентність, інші люди це теж відчувають. А впевненість у собі – це саме те, що допомагає нам бути переконливими, професійними та успішними в кар'єрі. Також це проблеми з ментальним здоров'ям. На жаль, тривала невпевненість пов'язана з різними ментальними проблемами. Дослідження показують, що люди, які постійно сумніваються в собі, частіше стикаються з такими проблемами, як тривожні розлади, депресія, розлади харчової поведінки, обсесивно-компульсивний розлад, залежності, наприклад, алкогольна чи наркотична, посттравматичний стресовий розлад, проблеми сексуальної поведінки, суїцидальні думки або поведінка і розлади накопичення. І найгірше те, що невпевненість і всі ці стани утворюють замкнуте коло. Невпевненість посилює тривожність, а тривожність поглиблює невпевненість. Тому дуже важливо вчасно помітити цю проблему і почати з нею працювати. Добра новина! Із цим можна і потрібно боротися. Саме про це ми поговоримо далі у цьому випуску. Отже, як подолати невпевненість? Прості поради, які працюють. Визначте свої тригери. Почніть звертати увагу на ситуації, які викликають у вас почуття невпевненості. Наприклад, ви відчуваєте дискомфорт у великих компаніях чи сумніваєтесь у собі, коли вас критикують. Ведення щоденника допоможе вам краще зрозуміти, коли саме виникає наша невпевненість, і поступово почати керувати своїми реакціями. Записуйте моменти, коли ви відчуваєте сумніви або тривогу, і спробуйте зрозуміти причини своїх переживань. Кидайте виклик негативним думкам.
Кожен із нас має внутрішнього критика, який говорить: «Не танцюй, бо з тебе сміятимуться», чи «Краще помовч, бо скажеш щось не те». Потрібно навчитися відповідати цій внутрішній критиці. Наступного разу, коли ваш внутрішній голос почне критикувати, скажіть собі: «Я буду танцювати, бо це приносить мені задоволення і неважливо, що подумають інші». Зосередьтесь на своїх сильних сторонах. Люди, які страждають від невпевненості, схильні постійно думати про те, що вони не вміють або що в них погано виходить. Спробуйте навпаки, перемкнути фокус на свої сильні якості й таланти. Складіть список ваших досягнень, здібностей або навіть компліментів, які ви отримували від інших людей, і регулярно його переглядайте. Згадуйте моменти впевненості. Спробуйте згадати ситуації, коли ви почувалися впевнено. Це може бути момент, коли ви зробили гарну презентацію, успішно провели важку розмову або просто були горді собою за будь-яке досягнення. І у складні моменти намагайтеся відтворити той стан впевненості, пригадуючи минулі успіхи. Це одразу змінить ваші думки і навіть мову тіла. Навчіться бути в зоні дискомфорту. Щоб побороти невпевненість, треба припинити уникати ситуацій, що викликають страх. Навпаки, треба почати робити те, що страшно, але маленькими кроками. Кожного дня робіть хоча б одну маленьку річ, що вас трохи лякає. Це може бути нове знайомство, публічний виступ чи просто складна розмова. А також спробуйте терапію. Якщо ваша невпевненість серйозно заважає вашим стосункам, кар'єрі або взагалі жити повноцінним життям, не соромтеся звернутися за допомогою до психолога. Професійна підтримка – це завжди гарна інвестиція у власне ментальне здоров'я. Подумайте про можливість консультації з психологом. Це може бути перший крок до глибоких і якісних змін у вашому житті. Невпевненість – це складна і виснажлива річ, яка може обмежувати вас у багатьох сферах життя. Але пам'ятайте, що це почуття не повинне керувати вами. Ви можете стати більш упевненими, щасливими та задоволеними життям, і для цього варто докласти трохи зусиль. У вас обов'язково все вийде. Дякую, що прослухали цей випуск. Якщо вам відгукнулося, поділіться ним з друзями, адже їм також може бути корисно. А ваші вподобайки, коментарі та поширення – це моя найкраща мотивація. Не забувайте також, що я є в соцмережах – Instagram, TikTok і YouTube. Там я регулярно публікую анонси, найяскравіші моменти з випусків і трохи гумору, щоб ваш день став кращим. Це наче міні-версія подкасту, тільки ще коротша і з моїм обличчям. Можливо, на жаль, з моїм обличчям. Підписуйтесь, вирішуйте самі, чи воно вам треба. А ми почуємося вже зовсім скоро. Це був подкаст «ПсихоЛогічно». Бережіть себе і пам'ятайте, ваша цінність не залежить від оцінок інших людей. Всього найкращого.